Всім привіт! Я повертаюся на YouTube з розборами глибоких цікавих тем. Сьогодні одна із тем, яку я хочу підняти, це горе, втрата, сум і всі ці складні почуття, які зараз насправді дуже багато людей переживають, відчувають і, можливо, хтось не знає, як з цього стану вийти, можливо, хтось взагалі боїться в цей стан заходити, ігнорує, втікає. Тому сьогодні якраз про все це я хочу трішечки поговорити. Хто я така? Я психологиня, психотерапевтка Вікторія Соботюк. Я веду цей YouTube для глибоких, довгих таких розмовних відео. Також на цьому Ютубі я і веду такий проєкт, який як називається як «Цивілізація», про військових, цивільних, історії, які, можливо, ви ніколи б ніде не почули, але можете почути тут і зрозуміти про почуття іншої людини. Отож, сьогодні тема про втрату і процес горювання. <clears throat> Так як цей досвід для мене досить знайомий, втрати. В моєму житті померло дуже багато близьких людей, але, на жаль, не завжди я могла знати, розуміти, як проживати втрату. Наприклад, коли померла моя мама, мені було 7, десь межа 6-7 років. І, будучи малою, звичайно, я не знала, як мені переживати цю втрату, мені плакати, мені бігати, гулятися, мені просто ні на що не реагувати. Ну, тобто, звичайно, що діти, вони не розуміють, як це робити. А отож, і так само, коли ми стаємо дорослими, і ми теж не знаємо, як правильно це робити, і в багатьох людей є своє сприйняття того, як взагалі має відбуватися проживання втрати, чи горювання, чи сумування. В кожного з нас є своя якась проекція, як це має виглядати. Хтось, коли щось втрачає, починає мобілізуватися і ходити займатися спортом, занурюватися активно в роботу, активно брати, подорожувати, ну, тобто, да, пришвидшувати темп життя або наповнювати життя якимись подіями, аби не відчувати ці складні емоції. Хтось, навпаки, розклеюється так, що просто знесилюється, плаче, кричить, уникає спілкування, ігнорує інших людей. Тобто хтось прям падає на саме дно почуттів і застряє там в цій болі і не може вибратись, і певні із людей впадають в алкозалежності, але це теж є втеча, да, від почуттів. Хтось в наркозалежності, хтось в ігри, хтось ховається за соцмережами. Ну, тобто завжди наша психіка, вона буде вибирати певний процес, як нам за чимось заховатися, аби не зустрітися так, да, один-один з почуттями складними. А втрата – це складне почуття.
Чому воно складне почуття? Тому що коли ми переживаємо втрату, ми ж переживаємо таке глибоке розчарування в тому, що всі мої мрії, мої бажання, мої спільні цілі з цією людиною більше ніколи не реалізуються. Тобто все, що я колись хотів або хотіла зробити разом з цією людиною, воно більше стає недосяжним, нереалістичним, і, відповідно, це таке певне, знаєте, розбивається, ну, сенси розбиваються, цілі розбиваються. Ну, тобто, да, я для чогось жила, я для чогось жив, а тепер, ну, це все неважливе, це все нецінне і, ну, типу, я не знаю, як далі жити. Я не знаю, що далі мені з цим робити. А біда горювання заключається в тому, що наше суспільство, воно не вміє приймати людей, які горюють, і люди, які горюють, не вміють приймати своє ж горювання. Особисто я зіштовхнулася з таким булінгом. Ну, я думаю, що, можливо, це був несвідомий булінг, але це був булінг, коли минулого літа в мене померла близька мені дуже людина, і мені сказали таку фразу, що я неправильно горюю. А моє неправильне горювання для когось виглядало це через те, що я багато плакала, я прям дозволяла собі бути надчутливою, надранимою, і люди просто не звикли мене бачити такою, тому що я в їхній присутності ніколи такою не була. Але трапилася ситуація, в якій я такою показала себе, і мені прилетіла фраза, що я таким чином маніпулюю і до себе привертаю надмірну увагу, щоб мене пошкодували. І назвали це, що це неправильне горювання, що правильно це поплакати, перестати і жити далі. Тобто, да, в когось є така схема. Звичайно, ну, мене це обурило і <laughs> мені не то, що було неприємно, мені було паскудно після таких слів, тому що коли в тебе помирають близькі люди, почути фразу, що ти неправильно горюєш, це останнє, що взагалі хочеться почути. Ну, тобто, да, це як людина, яка бачить, що ти в руках тримаєш просто розколену гарячу сковорідку з наповненою гарячою олією, підходить така тобі, щось там квакає в обличчя, і ти, ну, просто, знаєш, хочеш цю сковорідку це в обличчя цій людині вилить, тому що <laughs> воно того заслуговує. Але ти так не робиш, бо ми живемо в суспільстві, в якому всі ми дуже виховані, всі ми залежні про те, що скажуть люди, да, всі ми підпорядковуємося під певну соціальну поведінку і прояви її. Тому ми подавляємо свої почуття, і я ж теж так зробила. Ну, звичайно, я сказала, що взагалі ніхто не має права оцінювати горювання іншої людини.
Це єдине, на яке відквакування мене вистачило в тому стані, в якому я була. Але в процесі свого такого цього горювання я почала роздумувати і читати різну літературу, і підтвердження знаходити в тій літературі, що дійсно люди поруч, вони не знають, як підтримати, коли хтось горює. І кожен з нас, він дійсно надає значення підтримці і різного контексту, що я маю на увазі. Тобто хтось хоче підтримати і прийти розказати анекдот, але людина, яка горює, їй не смішно, їй не хочеться сміятись. І це, не той спосіб підтримки, який потрібен, коли людина в гострій фазі. Хоча і буває так, що люди, які горюють, бувають дні, коли ти просто смієшся з якоїсь єресі, я не знаю, з якогось бреда, просто це істерично, це від болі ти можеш сміятись, не тому, що тобі на серці так дуже добре, і ти таки сидиш і ржеш. Це через те, що просто, організм, психіка хоче напругу цю якось виливати, і сміх – це один із класних способів, як знімати напругу. Тому інколи веселити людину, яка в горі, це є доречно, а інколи ні. Просто потрібно розуміти, який контекст зараз відбувається і чи є для цього прямо зараз це місце. І дуже часто люди кажуть в процесі горювання, кажуть, слухай, життя триває далі, ти знайдеш собі нову людину, <laughs> да? І це пройде. Ну, тобто, що ці фрази, вони ніяким чином не є підтримуючими фразами. Ну, вообще ці фрази, вони не підтримують жодну людину в процесі горювання. Ці фрази викликають агресію, злість. Чому? Я вам попередньо пояснила, що коли ми переживаємо горювання, ми переживаємо дуже глибоке розчарування, втрати спільних цілей, спільних сенсів і зв'язку з людиною, який був побудований. Тобто це різка втрата зв'язку. А коли ми втрачаємо зв'язок з іншою людиною і можливість з нею разом щось будувати, проживати, мати, це дуже складно. І тому ці фрази «в тебе з'явиться інший або інша», ну це ж як, знаєте, червона тряпка і бик. Ну, і бик зреагує на червону тряпку. Якщо вас людина в горюванні послала або сказала вам якусь грубість, ну, я вам скажу, ви заслужили, <laughs> тому що ви не підібрали правильні слова. І оці способи підтримки, вони є не то, що нетолерантними, вони є знецінюючими тих почуттів, які людина відчуває. Ви запитаєте, що робити, як підтримати? Найкращою підтримкою для людей, які в процесі горя, це допомагати людині розповідати про свою біль. Це все, що ви можете зробити. Це допомагати людині не ховати цю біль, не соромитись у вашій присутності своїх сліз, своїх думок, своїх переживань, а допомагати цій людині розпаковувати свою біль, говорити про людину, яку вони втратили, згадувати про цю людину, давати місце цьому бути, для того, щоб чим більше людина може проговорити про свою біль, тим краще це і відбувається підтримкою і проживанням. Як це може виглядати? Наприклад, у вас є подруга або друг, або, можливо, це ваш психолог. Це найкращий, звичайно, досвід і найкращий варіант, так, коли біля вас освічена людина, яка розуміє, як вам надати підтримку. <clears throat> Але, можливо, ви не ходите до психолога дорого, не хочете, намагаєтесь наважитись, роздумуєте про це. Ну, загалом. Є біля вас людина поруч, яка горює. Що ви можете зробити? Ви можете з людиною просто провести день, не знаю, запропонувати, давай ми з тобою будемо просто гуляти. Давай ми просто з тобою кіно подивимось. Давай ми просто з тобою, я прийду, ми приготуємо щось разом, я побуду просто з тобою, а ти говори, що ти хочеш. Як допомогти цій розмові відбуватися? Ну, питати про те, що це була за людина, чому, як вона для тебе була важливою, які найкращі моменти з цією людиною ти пам'ятаєш, да, ну, тобто, які почуття ти відчуваєш до цієї людини, да, ну, тобто, можна просто продовжувати допомагати людині говорити, по-перше, і пригадувати різні приємні історії про людину, яку втратили, і про те, чого хочеться, чого вже не можеться, чого вже не відбудеться. І якщо у вас є сили це все вислуховувати, тоді це буде найкраща форма підтримки для людини, яка втратила іншу близьку людину. Фрази в форматі «все налагодиться», «знайдеш краще», «ще когось полюбиш», «просто поплач, перестань, йди працюй, життя продовжується». Ці фрази, ну, це категорично заборонені фрази, які не можна говорити людині, яка переживає втрату горе. Втрата буває різна. Втрата буває, ну, така Найочевидніше – це коли ми втрачаємо близьку людину, з якою були побудовані близькі стосунки, можливо, навіть не близькі стосунки, але людина була важлива. Тобто, да, втратою ми це можемо, ну, це очевидна втрата. Да. Втрата може бути там, хтось втратив дитинку, хтось втратив просто стосунки. Тобто люди могли не померти, але люди просто розійшлися, стосунки розірвалися, і це також прирівнюється до втрати. Втрата – це також, коли люди зараз під час війни втрачають свої будинки, квартири, котиків, собачок, рідню, своє місто, відчуття безпеки. Тобто втрата відбувається різна, хтось втрачає роботу. І різний ступінь втрати, відповідно, по-різному ми переживаємо. Чому ми розділяємо як гостру фазу горювання? Гостра фаза – це коли, ну, якби хтось помирає зненацька, і ми, ну, можемо навіть знати, що хтось хворіє, до цього себе ніби психологічно готувати, але все одно це не зменшує відчуття втрати, це не зменшує відчуття гостроти. Чому гостре? Тому що це відбувається зненацька і, ну, тобто, да, гостре, обрізане контакт з людиною. Да. Або от як війна настала, да, це теж гостре таке втручання в порушення безпеки. Да, і ми можемо весь час відчувати, що всюди небезпечно. Тому, коли людина переживає оцю таку сум, це може виглядати, ніби людина в якомусь депресивному стані, але це не завжди про депресію, тому що горювання – це процес, дійсно, в якому багато безсилля, це процес, в якому дійсно багато втрати сенсів, втрати бажань. Він може бути схожий на депресивний стан, але це не депресія. Це коли я намагаюся попрощатися з іншою людиною, і мені на це прощання потрібно дуже багато часу. Певні люди вважають, що попрощатися можна прийти на кладовище, попрощатися і сказати «пока», і все, пішли. Ні, прощання може відбуватися на протязі всього року. Чому на протязі року, двох, трьох? Тому що, ну, уявіть, що стосунки будуються ж теж на протязі тривалого часу життя, да? І, відповідно, ну, скільки часу було потрібно було для того, щоб побудувати ці стосунки, а тепер і майже стільки часу потрібно, щоб їх завершити. Але коли людина, ну, різко йде з життя, ну, це гостро відчувається, і, відповідно, ну, цей гострий стан, він може тривати тривалий час. Ну, допоки людина не стане готова відпускати, дивитися на якісь інші сфери життя, на щось інше помічати, щось інше хотіти. Ну, це прям непросто.
В фазі горювання є таких три важливих етапи. Взагалі, ну, емоція суму, яка в горюванні є основною такою емоцією проживання, і вона має таких три етапи, тобто, да, коли з нами трапляється, ну, розрив або порушення певних відносин, втрата. Далі сама втрата – це гостра фаза. Після гострої фази, коли ми бунтуємо, ми противимось, ми не погоджуємось, не приймаємо, агресуємо. Ну, тобто там багато різних процесів може відбуватися. Після того, як ці всі процеси відбулися, у нас настає фаза пустоти. І ця фаза, вона є найспокусливішою в тому, щоб ніби не думати, не відчувати, забути. Ми починаємо в цю пустоту пихати багато роботи, багато подорожувати, різко в нові стосунки, різко нове коло оточення, ну прям запихати цю пустоту різними справами, процесами, подіями для того, щоб ніби не відчувати цей біль і не відчувати оцю сильну втрату, цей сильний дефіцит, оцю сильну неприсутність тієї людини, яка бажана. Ми починаємо цю пустоту всім заповняти. І коли ми робимо цей процес з собою, коли ми цю пустоту постійно всім заповняємо, тобто нагадую, що є токсичні процеси, це алко, нарко, ігро, безперервні якісь стосунки, постійна витрата грошей або, ну, трудоголізм, це токсичний прояв заповнення пустоти. Тобто, коли людина боїться власних переживань. І для того, щоб їх не відчувати, вона буде намагатися їх постійно чимось заповнювати. Коли ми на цьому другому етапі застрягаємо і постійно цю пустоту всім наповнюємо, ми не даємо можливості собі пройти етап горювання. Він складається з трьох. Фаза, в якій відбувається втрата, пустота, в якій відбувається оцей саме процес, коли я або змиряюся з тим, що більше цього ніколи не буде, і я дійсно більше вже не можу мати стосунки або зв'язку з цією людиною, з цим місцем, з цією квартирою. Ну, ви представляєте собі тут свою втрату, да? Тобто, коли я намагаюсь в цій фазі прийняти той фактор, що все, ці зміни відбулися, вони безповоротні. Та? І я не втікаю від того, що це зі мною відбулося, я просто вчусь його прийняти. Тобто це безсилля. От пустота – це оце безсилля, що я відчуваю, і я приймаю це безсилля, що я тут, на жаль, нічого змінити не можу. І остання фаза проживання втрати, горювання – це прийняття, тобто це завершення циклу. Тобто, коли я приймаю цей досвід, який зі мною трапився, і я рухаюся до зцілення. Коли відбувається прийняття, то ми дозволяємо собі сказати комусь «бувай». Тобто я дозволяю собі сказати: слухай, я готова попрощатися, все, я кажу тобі «бувай». Я приймаю той фактор, що ну все, між нами точно все. Тобто я дуже дякую, я буду пам'ятати, але ну все. Тобто ця точка завершена. Тобто я готова або готовий завершити ці стосунки. Я готова з цим попрощатися. І коли на оцій останній фазі ми доходимо до цієї останньої фази, да, тоді у нас починає відновлюватися ресурс. Нам тоді з'являється багато цього місця. Я знову чогось хочу, я знову щось нове помічаю. Багато людей починають там змінювати зачіску, стиль, їхати в ті подорожі, які собі раніше не дозволяли, змінюють роботу, починають відновлювати комунікацію з людьми, з якими дуже довго не спілкувалися. Тобто відбувається прям такий, знаєте, рестарт. Людина починає відновлювати ті сфери життя, які стояли тривалий час на паузі. Але тут важливо, ще раз хочу наголосити, що є три етапи проживання. Тобто гостра фаза неприйняття, да, далі процес безсилля і пустоти, тобто, да, якби процес, який переходить з неприйняття в фазу прийняття. І остання фаза – це завершення, прощання, коли я вчуся прощатися і завершуватися. І далі після цієї фази починається рестарт життя. Тобто людина вчиться жити заново. Або відновлюючи якісь старі, старі свої хобі, бажання, або розпочинає геть щось нове, про що, можливо, завжди думали, мріяли, але не наважувалися, і, відповідно, це стояло на стопі. Тому процес горювання, він не такий простий. Тут недостатньо просто поплакати, просто позлитися, покричати, виділити на це максимум тиждень, максимум місяць. Це так не працює. І я хочу, щоб це відео, воно дійшло до таких людей, які живуть з цим глибоким переконанням, що горювання – це маніпуляція, що це викликання чиєїсь жалості, що це виглядає неправильно. Я хочу, щоб саме такі люди, вони почали роздумувати про те, що це дуже жорстоко звучить, і так не можна людям говорити. Це не є помічним, це нікого не мотивує, це нікому не допомагає, це ще більше ранить і додає людині, яка і так в складнющому процесі, додає ще додаткової складності, болю, ну, тобто знецінення своїх почуттів, ну, тобто дуже багато відбувається ще додаткових штук. <clears throat> Тому втрата і горювання – це непросто.
І в нашій країні дуже багато людей це переживають. Але якась частина людей це уникає, втікає в щось, да, в соцмережу втікають, в роботу втікають, в реалізацію втікають, в щось втікають, вибирають для себе свій спосіб, в якому можна втікти. Чи допомагає ця втеча переживати горювання? Частково допомагає це не відчувати тут і тепер, але не допомагає це прожити і відпустити. Тобто сама втеча, вона допомагає ніби втікти від почуттів тут і тепер, але не допомагає дійсно прожити і попрощатись і відпустити. Втеча не допомагає відпустити. Втеча не допомагає в цьому місці зрости і пережити, на жаль, такий жахливий і складний досвід. Не допомагає. Просто його, так знаєте, відтерміновує. Але все одно потім оцей процес горювання, він дожене. Як це відбудеться, що стане каталізатором, що стане провокацією, ніхто не знає. І саме яка ситуація, слово, вчинок, подія зможе запустити процес вашого горювання, теж невідомо. Але, наприклад, зараз під час війни, цих каталізаторів дуже багато. Наші герої України, які помирають, вони можуть ставати каталізаторами для когось. Хтось близький помер, хтось втратив будинок, квартиру, я вже про це говорила. Це може бути каталізатором того, що може розпочатися процес горювання. Дайте цьому місце бути. Підіть в терапію, в групову, в індивідуальну, поведіть себе в безпечне місце, оточіть себе максимально емоційно відгукуючими людьми. Не йдіть за підтримкою до людей, які емоційно холодні, які ніколи в житті вам не давали підтримки, доброго слова, ви її там не візьмете і не отримаєте, будучи в фазі гострого горя. Люди не будуть вам співчувати, які не могли за вас порадіти і які не могли поспівчувати вам про інші ваші менш складні теми. Краще оточіть себе хорошими людьми, які емоційно доступні, з якими не потрібно битися, вимагатися, які просто можуть вам дати цю підтримку без прохань, можуть зчитувати ваші почуття, можуть зчитувати ваші стани, можуть просто бути присутніми поруч з вами, і цього буде достатньо. Це теж таке важливо, що не звертайтеся за допомогою до холодних людей. Ви тільки поранитесь і закриєтеся більше від цього світу і від людей. І знову наголошу, йдіть в терапевтичні групи. Це дуже класне середовище, навіть якщо там є незнайомі люди для вас, Але це те середовище, де буде терапевт допомагати вам цьому процесу бути. Принаймні навіть просто те, що ви будете розповідати, вам будуть допомагати про це розповідати. Тому що ми, люди, не завжди знаємо, як це так розповісти про свою біль, як це так розповісти, щоб не бути для когось занадто наглими, щоб не забирати чужий час, щоб типу не жалітися, типу не бути жертвами. Слухайте, коли ви когось втратили, взагалі не думайте ні про які процеси жертви. Це тут ні до чого. Я розумію, що інформації в світі дуже багато, і ми такі вже всі перенасичені, десь розумні, десь не дуже, десь вирвані з контексту слова, десь щось приміняється, щось не приміняється. В цій темі ніхто не повинен себе переживати жертвою, коли розповідає про свою втрату. Коли ви втратили когось, у вас є право переживати і відчувати це так, як з вами це відбувається. Ніхто ніколи в житті не має права оцінювати чи вказувати, як вам потрібно це зробити. Я в цьому відео розповідаю моменти про те, що не варто робити для людей, які хочуть підтримати, що варто робити тим, хто переживає цей процес втрати, на жаль, і як можна теж до кого звертатися про допомогу. Я, в принципі, хочу цю тему підіймати. І буде ще одне відео, в якому я хочу і розповідати про конкретні механізми, як можна проживати горювання, як в ньому не застрягати, що може допомагати, і як суспільство наше також має в цьому плані змінюватись, тому що, на жаль, у нас в українців це поле, ну, воно в нас є. Воно в нас є, і уникати і втікати від цього ми, на жаль, вже не можемо. Да? Просто робити, що ми сильні, ми всім справимося. Інколи ми не сильні, і дуже часто ми багато з чим не справляємося, і це є правда. Тому сьогодні підсумую, що якщо ви, на жаль, потрапили, і з вами трапилась ця біда, бо це біда, я вам рекомендую звертатися в терапію, шукати групову терапію, індивідуальну терапію і йти в підтримку тільки до людей, які емоційно відкриті до вас. Не звертайтеся про допомогу до людей, які до вас емоційно закриті, які не можуть або не здатні, або не вміють надавати цю підтримку. Ви її там не зустрінете. Розмовляйте про своє горе, пишіть про своє горе, плачте про своє горе, легалізуйте свої думки, які у вас виникають. Не закривайтесь, тому що коли ви закриваєтеся, втікаєте, уникаєте, ви подовжуєте це, ви просто відтерміновуєте оцей процес болі, але він все одно вас настигне, він все одно трапиться, тому що його процес, пам'ятаєте, три етапи: гостра фаза, пустота і завершення.
Ви все одно маєте пройти цих три етапи. Ми таким чином створені, і це природній такий, він болючий процес, в якому ми вчимося відпускати, прощати, завершувати якісь стосунки, процеси, ситуації і так далі. Якщо ви на якомусь етапі застрягли, ви в цьому відео прямо зараз це зрозуміли, рекомендую звертатися в терапію. Це буде дуже і дуже помічним. На сьогодні я завершу. Надіюсь, вам було корисно і цікаво. Якщо у вас є конкретні запитання з приводу теми горювання, з приводу теми втрати, суму, ви можете запитувати у коментарях або писати ваші історії. До речі, буде цікаво, якщо, на жаль, з вами такий досвід трапився, як вам вдалося викарабкатися з цього стану, досвіду, да? Як вдалося прожити, не вдалося прожити, десь застрягли, можливо, в когось був негативний досвід, да? Десь хотіли підтримки і не отримали її. <laughs> Пишіть, діліться в коментарях. А я буду читати, і, можливо, ваші коментарі, вони надихнуть мене саме на наступну тему у відео в цьому Ютубі. Ну, вам до зустрічі. З вами була я, психологиня Вікторія Соботюк.